З поверненням. Ми дійшли до двох важливих величин, що характеризують рівномірний рух по колу – лінійна та кутова швидкість. На рисунку зображено диск, вісь обертання якого проходить через центр. Спочатку поглянемо на рух точки, що знаходиться на ободі цього диска. Лінійна швидкість цієї точки – це відстань, яку вона проходить, поділена на час, за який цю відстань подолано. Довжина дуги поділена на час, тобто L поділено на дельта Т. Наприклад, якщо точка перемістилась звідси сюди, то ось це довжина дуги L, і, відповідно, ми її поділимо на час дельта Т і отримаємо лінійну швидкість. Нам відомо, що повний оберт відповідає довжині всього кола два пі ар, а проходить його точка за час, що дорівнює періоду обертання T. Наприклад, якщо диск радіусом два метри здійснює повний оберт за дві секунди, то швидкість дорівнює два пі помножити на два, поділити на два і отримаємо щось приблизно шість цілих двадцять вісім сотих метри на секунду. Тепер поговоримо про кутову швидкість. Це швидкість, яка дорівнює куту повороту, поділеному на час, за який цей поворот було здійснено. У цьому випадку ось кут повороту дельта фі. І якщо ми його поділимо на час, за який цей кут було здійснено, це буде наша кутова швидкість, яка позначається омега. Повний оберт відповідає куту два пі та часу t велике, тобто періоду. У випадку диска, що здійснює повний оберт за дві секунди, кутова швидкість буде дорівнювати два пі поділити на дві секунди. три цілих чотирнадцять сотих і розмірність радіани на секунду. Лінійна швидкість відповідає за проходження відстані у метрах, а кутова за проходження кута у радіанах. Все вірно. З отриманих формул видно, що ці швидкості пов'язані між собою простим співвідношенням. В дорівнює омега R. Ось бачите, це омега і ще помножити на R, і маємо омега R. Давайте проаналізуємо цю ситуацію. Маємо диск, що обертається. Розглянемо швидкості різних точок на ньому. Одна ближче до центра, А інша на ободі, про яку ми вже говорили. Подивимось спочатку на кутову швидкість. Ці точки обидві лежать на радіусі. І зрозуміло, що з однаковою швидкістю ними здійснюється кут повороту. Тобто, якщо ми перемістились сюди, здійснився такий кут повороту, то ось ця точка тепер лежить тут, а ось ця точка тепер лежить тут. Але кутова швидкість у них однакова. І для обох точок у нашому випадку буде дорівнювати три цілих чотирнадцять сотих радіанів на секунду. Саме тому у формулі для кутової швидкості відсутня залежність від радіуса кола, тобто це не є функцією від радіуса. Тепер подивимось на лінійну швидкість. За один і той самий час ці дві точки проходять різну відстань. Наприклад, у цьому випадку ось ця точка пройде таку відстань, а ось ця точка таку відстань. За повний оберт, наприклад, точка, що на ободі, пройде коло два пі ар, де ось це радіус. І це коло буде більше, ніж для точки, що проходить по цьому, скажімо, внутрішньому радіусу два пі ар маленьке. Отже, лінійна швидкість пропорційна радіусу, що й відображає отримана формула. Наприклад, практична порада. Якщо ставити відкриті пляшки чи якісь тари з рідиною на дверцята холодильника, то розміщайте їх ближче до вісі обертання, щоб швидкість потрапляння рідини на ваш новий одяг при відкритті дверцят була мінімальною. І нарешті ми перейшли до визначення доцентрового прискорення, про яке вже стільки говорили на початку лекції. Для шкільної програми вважається необов'язковим знання методів виведення деяких формул. Доцентрове прискорення відноситься до таких. Справедливо сказати, що для точного виведення цієї формули потрібно володіти деякими університетськими навичками, але все ж таки ми це зможемо зробити. Насправді людина набагато краще розуміє процеси, коли усвідомлює, звідки вони походять. В будь-якому разі, ті, кому це не дуже цікаво, можуть сміливо пропускати виведення і подивитися вже на остаточну формулу доцентрового прискорення. Це не критично. Інші ж постарайтеся зрозуміти виведення, до речі, в конспекті воно теж присутнє. Поїхали! На рисунку зображено два місцеположення точки – початкове та через дуже маленький проміжок часу дельта Т. Пам'ятаємо, що миттєве прискорення у точці описується такою математичною формою – лімітом. Буквально це означає, що миттєве прискорення дорівнює зміні швидкості за дуже маленький проміжок часу дельта Т, ну, який наближується до нуля.
Цей трикутник векторів відображає зміну швидкості. Кінцева ві два мінус початкова ві один дорівнює зміні швидкості дельта В. Такий трикутник є наближенням при справді дуже маленькому проміжку часу. Бачимо, що напрям дельта В справді є радіальним, тобто напрямлений ось у центр. Тепер ще одна хитрість. При наближенні дуже малих кутів, а у нашому випадку ми якраз і маємо дуже маленький кут повороту дельта фі, і відповідно дуже маленький кут між векторами початкової швидкості ві один та швидкості ві два. Так от, у такому наближенні можна сказати, що трикутник, утворений двома радіусами та хордою дельта L, тобто ось цей трикутник, подібний до трикутника швидкостей, тобто до цього. Подібність означає, хто не знає з геометрії, те, що трикутники є по суті змасштабованими копіями одне одного, тобто співвідношення між відповідними сторонами одного трикутника та між відповідними сторонами іншого рівні між собою. У даному випадку ми можемо записати, що дельта В поділити на В, тобто ось ця сторона поділити на цю, наприклад, а ми знаємо, що швидкості у нас рівні, тому ми написали дельта В поділити на В, приблизно дорівнює дельта L поділити на радіус. Звідси ми маємо, що дельта В дорівнює В поділити на радіус і помножити на дельта L. Пам'ятаємо, що нам потрібно визначити доцентрове прискорення, що є відношенням дельта В до дельта Т. Поділимо обидві сторони рівняння на дельта Т, що наближається до нуля. Маємо зліва дельта В поділити на дельта Т, що і є прискоренням при дельта Т, яке наближається до нуля, і дорівнює В поділити на R та дельта L поділити на дельта Т. В свою чергу, при наближенні малих кутів довжина хорди дельта L приблизно дорівнює довжині пройденої дуги, і відповідно відстань, поділена на час, при умові, що час йде в нуль, означає миттєву швидкість. Тобто ми пам'ятаємо, що миттєва швидкість означення – це такий самий ліміт при дельта Т, що наближується до нуля, де вже ділиться дельта L поділена на дельта Т. Отже, ось цю частину ми можемо легко замінити на V. І маємо, що доцентрове прискорення дорівнює V в квадраті поділити на R. Ось таким чином ми отримали цю шкільну формулу для доцентрового прискорення. Вам це виведення могло здатись якимось занадто хитрим, але увіряю вас, що в університеті кожен мій крок вам буде підтверджено вже за допомогою теорем, поки інтуїції і розуміння. Ви тепер хоча б не будете думати, що ця формула береться з небес і примусово вчиться вами для здачі теста ЗНО.
Ще трішки аналізу для цієї формули. Доцентрове прискорення потрібне, щоб утримати тіло, яке рухається по колу. Тому зрозуміло, що чим більша по модулю швидкість, тим більшим повинно бути доцентрове прискорення, щоб утримати тіло на кольовій траєкторії. Саме тому, наприклад, коли машина входить у поворот, треба не переборщити зі швидкістю, щоб просто не вилетіти з нього. Також зрозуміло, чому доцентрове прискорення залежить обернено пропорційно від радіусу кола, що ми бачимо з формули. Чим менше радіус, тим крутіший поворот, тим швидше змінюється швидкість у наступний момент часу. Отже, і прискорення повинно бути більшим. Ну а тепер час вашої улюбленої частини. Відповідаємо на питання і переходимо до останнього відео у цьому уроці. Успіхів!